Центрі є в наявності аптечки для немовлят, які в нас можна також і придбати. Зараз ми вам покажемо, що входить в склад аптечки. Тобто це найнеобхідніші речі, мінімум, який вам може знадобитися. Це є інфрачервоний термометр, досить зручно вимірювати, бо він є безконтактний. Також міститься пробіотик, який в склад входить лактобактерії Ройтері, які також одні з найбільш ефективних для немовляток можуть бути. Антисептик хлоргексидин, ним можна обробляти пупкову ранку за потреби, також аспіратор для носика. Часто діти стикаються там з нежитем, з фізіологічним нежитем, і тим він може знадобитися. Ватні диски, ватні пафи можуть бути, тобто це те, що необхідно для гігієни щоденної дитини носика, для гігієни вушок, для гігієни там очей. Хюмер монодоз, ну, тобто це будь-який ізотонічний сольовий розчин, який ми можемо використовувати також для щоденної гігієни чи за іншої потреби для промивання носика. Є також парацетамоловий сироп, який може бути необхідний для зниження температури тіла, для зняття якихось больових відчуттів. У дитинки розраховуємо його строго на вагу дитини. Ну і різні косметичні засоби, які можуть бути застосовані для там купання дитинки, чи, можливо, для, якщо шкіра схильна до атопії, також можуть застосовані бути інші засоби.